Чотири випадки сказу за цей рік зафіксували в Калинівській територіальній громаді. Аби статистика хворих не збільшувалась, у громаді відбуватиметься щорічна кампанія з вакцинації домашніх тварин проти сказу. Мешканців закликають відповідально підійти до цього, оскільки сказ – небезпечне вірусне захворювання, яке може передаватися людині через укуси інфікованих тварин. Щеплення захистить як улюбленців, так і їх власників від можливих наслідків. Ветеринари проводитимуть вакцинацію дев'ятнадцятого та двадцятого вересня. Тож усі власники собак і котів старше трьох місяців зможуть безкоштовно вакцинувати своїх тварин. Більше про це розповість Юрій Лисак, начальник Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини. Вітаю вас! Нагадайте глядачам про сказ, чим небезпечна ця хвороба і які її прояви.
Сказ – це гостре, особливо небезпечне вірусне захворювання усіх теплокровних тварин і людини, спричинене вірусом сказу. Характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі стрімким пошкодженням центральної нервової системи і завжди закінчується смертю. Джерелом та резервуаром збудника є усі теплокровні тварини, з яких найбільш небезпечні для інфікування людини – це м'ясоїдні, дикі та домашні. Людина може інфікуватися збудником сказу від хворої на сказ тварини через укус, подряпину шкіри, потрапляння контамінованої збудником слини на слизові оболонки. У контактний спосіб людей найчастіше інфікують коти й собаки, це з-поміж свійської фауни, а в дикій природі – лисиці та вовки. В Україні головним джерелом збудника сказу у дикій природі є червона лисиця. Збудник сказу виявляють також у кажанів. Серед свійських тварин особливу небезпеку становлять безпритульні тварини, зокрема собаки, для яких укус є реакцією для захисту території, членів зграї або здобуття їжі. В останні роки збільшилась роль котів, які нерідко мають спільні з лисицями території лову мишей. Досить часто хворіють на сказ також сільськогосподарські тварини. Симптоми сказу у тварин залежать від стадії захворювання. Початкова стадія триває до п'яти днів. Наявні сліди від укусів на тварині, тварини гризуть місце укусу, ласкаві, примхливі, насторожені, слабкий апетит, їдять неїстивне, слинотеча. Збуджена стадія два-три дні. Агресивні, збуджені, нападають, намагаються втекти, гризуть землю, їдять неїстивне, конвульсії. І паралітична стадія два-чотири дні. Виснаження, повний параліч, смерть. Для профілактики сказу необхідно регулярно вакцинувати тварин, уникати контактів із потенційно небезпечними тваринами, не торкатися диких чи безпритульних тварин, не підгодовувати безпритульних тварин у місцях, де постійно перебувають люди, особливо діти, виконувати правила утримання тварин.
Стережіться безпритульних, а тим більше диких тварин, які не бояться самі до вас підійти.
Куди і в які дні приходити жителям громади зі своїми улюбленцями?
Фахівці Хмільницької районної державної лікарні ветеринарної медицини будуть проводити щорічну кампанію з профілактики щеплень проти сказу домашніх улюбленців на території Хмільницького району. Це місто Калинівка, місто Козятин, місто Хмільник. З дев'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року по двадцяте вересня домашніх тварин вакцинуватимуть у Калинівці за такими адресами. дев'ятнадцятого намет, де можна буде зробити щеплення, стоятиме за адресою вулиця Машинобудівників біля будинку п'ять з п'ятнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. двадцятого вересня намет, де можна зробити щеплення, стоятиме за адресою вулиця Незалежності один з п'ятнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. З двадцять першого вересня по двадцять друге вересня домашніх тварин вакцинуватимуть у Козятині за такими адресами. двадцять першого намет, де можна зробити щеплення, стоятиме за адресою вулиця Грушевського, двадцять три в дворі з десятої нуль нуль до чотирнадцятої нуль нуль. двадцять другого дев'ятого двадцять четвертого року намет, де можна зробити щеплення, стоятиме за адресою вулиця Грушевського, сімдесят чотири в дворі з десятої нуль нуль до чотирнадцятої нуль нуль. З двадцять третього по двадцять четверте вересня двадцять четвертого року домашніх тварин вакцинуватимуть у місті Хмільник за такими адресами. двадцять третього вулиця Літописна біля будинку номер один в дворі Ощадбанку з чотирнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль, а двадцять четвертого вересня вулиця Владислава Українця біля будинку п'ятдесят шість з чотирнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Щепленню підлягають собаки і коти, починаючи з трьохмісячного віку. Вакцинуємо за допомогою вакцини Рабістар. Вакцина не спричиняє ускладнень, легко переноситься тваринами і дає надійний захист.
А нашим глядачам нагадую, коментував Юрій Лисак, начальник Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини.